У греко-католицькій резиденції є 5 урочистих залів, які своєю історією сягають 18 століття. Колись усі стінні надписи виконували в стилі бароко. Донедавна старовинну мистецьку пам'ятку приховував шар побілки та інших фарб, аж поки реставратори не взялися відтворювати старовинні мистецькі штрихи.
Коли, значить, мені сказали подивитись вже в єпархії стіни, так, ну що це таке? Тому що, скажімо, штукатури вони позбивали це все, так, і щось, якісь лінії з'явилися, так. То я так уже подивився, попробував це розчистити. Верхня стеля була замальована олійними фарбами, тобто оліфою. Спочатку майстри паяльними лампами вони зняли поверхню, і дивним чином, я не знаю, як це, але все ж таки там щось збереглося. І то, що вдалося ті фрагменти розчистити спеціальними розчинами, звичайно, я, значить, ці калькую і переношу вже по принципу симетрії.
Павло Ковач працює у залах уже кілька років і називає себе романтиком, бо йому приносить велике задоволення поєднання історичного мистецтва і сучасних технічних можливостей. Зараз він реставрує зал, де на стінах можна побачити колони 1871 року.
З'явився один фрагмент, і по цьому фрагменту я побачив, що воно є цінне, тому що видно руку художника, майстра, який це однією лінією зробив такий от малюнок. Що це не якийсь там трафарет, так, а це якраз від руки малюнок. І тому зрозумів, що треба щось робити.
Закарпаття практично не має подібних монументальних розписів кінця 18 століття, тому така знахідка дуже цінна як для єпархії, так і для громадськості. Крім того, віднайдене альсеко із зображенням Марії Терези та янголів приваблює багатьох відвідувачів храму, яких цікавить релігія та історія.
Не є лише для храму, а для цілої Мукачівської єпархії взагалі, тому що під часи підпілля, якщо ми виходили вже з підпілля, ми залишилися, таки можна сказати, круглим нульом. Ми не мали ні приміщення, ні будови, де могли знаходитися уряд чи семінарії єпархіальні. Але це приміщення є таке, як консисторіальний зал. Насправді тут була тройна побілка якби вапном, і вони так все скальпелем чистенько вичищали все до первісного. Тут, можна сказати, пензлика такого оригінального, що щось домальовували, нічого нема. Це все так вичищено, чухали спеціальними такими резиночками, то дуже така клопітка була робота.
Раніше в цьому приміщенні діяв читальний зал університетської бібліотеки. Сьогодні ж тут зберігаються столітні каміни та печі. Що найважливіше, саме тут залишиться унікальна мистецька пам'ятка, про існування якої досі ніхто не знав.